Знають мій номер телефону, і я не цураюся його давати по кураторських областях Харків, Суми, Чернігів. Плюс до цього ще з сьогоднішнього дня додається Кіровоградщина. У спілкуванні з виборцями я залишаю всім візитівку. Якщо які питання, люди набирають. Що є приємно, не зловживають знанням номера депутата, набирають в самі такі, ну, вже безвихідні ситуації. Буває, телефонують о другій ночі, кажуть, сина б'ють в райвідділку, доводиться втручатися, телефонують, дякуємо, Василій, вже не б'ють. Ну, система не змінилася. Ті самі методи, які нам залишилися в спадок від совдепії, працюють і сьогодні, на жаль. От, тому будемо працювати із славною кіровоградською громадою. Е, гадаю, співпраця у нас вийде. У нас на порядку денному, то будемо з керівництвом області мову вести, треба буде двох чоловік на статус помічника-консультанта. Офіційний статус, який реєструється по апарату Верховної Ради України. Поряд з тим ми запроваджуємо таку практику, як представництво депутата. Тобто це норми закону не передбачено, але поряд з тим і не заборонено. Розробляємо такий формат посвідчення, де буде зазначено представник народного депутата України, наприклад, там в Світловодському районі. І вже ж з тим посвідченням можна буде спілкуватися з чиновниками, ну, вони повинні дещо по-іншому реагувати. За вашим бажанням, як буде на те і фінансові можливості, можете планувати громадську приймальню Світловодську.